Ласкаво просимо! Всім, хто прагне вивчати комп'ютерну графіку, представляю до уваги Illustrator, потужну програму від Adobe. Вона буде вам корисною в багатьох напрямках: малювання ілюстрацій, створення банерів чи постерів, конструювання упаковок, створення завдань для різних друкарських чи різальних станків і в багатьох інших речах, але лише в двовимірній пласкій графіці. Перш за все мушу зазначити, що це лише основи Illustrator, тож якщо ви вже маєте якийсь досвід, вам може бути нудно. Але, як я кажу своїм студентам, якщо ви думаєте, що знаєте все, то можете пропустити щось важливе. Почнемо. Після запуску Illustrator ви побачите початковий екран. Тут можна обрати «Створити новий документ» чи відкрити існуючий. Але відкривати нам нічого, тож натиснемо кнопку New File, щоб створити новий документ. Далі бачимо вікно, в якому можемо обрати шаблон для документу в категоріях «Мобільні пристрої», «Друк», «Веб» чи інше. Або ж можна заповнити власними даними форму з правої сторони цього вікна. Щоб зробити це правильно, потрібно знати, як буде використовуватися ваша ілюстрація. Для екранів ми обираємо розмір в пікселях, а режим кольору має бути RGB. Але для друкованої продукції має бути CMYK. Одиниці виміру обирайте зручні для вас. До речі, якщо хочете знати більше про кольори та такі страшні слова, як HSB, RGB чи CMYK, ну або CMYK, пишіть в коменти, обов'язково розповім. Решту налаштувань розглянемо пізніше. Я пропоную зробити заставку для дуже типової роздільної здатності 1920 на 1080 пікселів. Орієнтація хай буде альбомна. І натиснемо Create – Створити. Зараз бачимо інтерфейс цієї програми. Ось рядок меню, панель управління, панель інструментів, палітри та вікно документу. Якщо чогось не вистачає, все це можна знайти в меню Вікно Window. Давайте глянемо на білий прямокутник по центру вікна документу. Це монтажна область. Все, що розмістимо на ній, буде відображено в JPEG, PDF чи інших форматах. Простір навколо теж можна використовувати, але ці об'єкти під час експорту показані не будуть.
Поки ми не почали творити, ви мусите знати, що Illustrator працює з об'єктами. Тобто, щоб з чимось працювати, потрібно це щось створити. Почнемо з простого – прямокутник. Виберемо прямокутник на панелі інструментів. У нас є два шляхи, як намалювати цю фігуру. Перший – клікнути по монтажній області і написати ширину та висоту прямокутника. Другий спосіб – протягнути затиснуту ліву кнопку миші, поки не отримаємо бажаний результат. Вітаю! Ви щойно створили перший об'єкт в Illustrator. У об'єктів є властивості. Серед них форма, положення, заливка та обводка. Щоб змінити їх, потрібно змінити інструмент на вибір. Тепер наш об'єкт вибрано, і якщо будемо змінювати якісь властивості, то змінимо їх лише для вибраного об'єкта. Щоб зняти виділення, клікніть будь-де по порожньому місцю. До речі, якщо якісь із команд ви будете використовувати дуже часто, рекомендую запам'ятати комбінації клавіш для них. Наприклад, викликати прямокутник можна, натиснувши англійську M на клавіатурі. V – інструмент вибір. А щоб зняти виділення з будь-чого, тримаємо Ctrl, Shift і натискаємо A. У більшості інструментів є свої гарячі клавіші, і їх видно при наведенні мишки на інструмент. Поки що розглядатимемо об'єкти по ширині та висоті, хоча вони є набагато складнішими. Можна змінити ці параметри досить приблизно, перетягуючи ось ці маленькі квадратики. Кутові, щоб змінити обидва параметри, середні, щоб змінити лише один. Та є спосіб зробити об'єкт конкретного розміру. Натиснемо меню Вікно, Window і оберемо Трансформація, Transform або Shift F8. Праворуч побачимо одноіменну панель. Біля W ми можемо записати ширину, біля H можемо написати висоту. Теж стосується положення об'єкта. Ми можемо перетягти його будь-куди, а можемо вписати значення X та Y на панелі трансформація. Це координати цієї точки у двовимірному просторі. X зліва праворуч іде, але Y згори донизу, не як в алгебрі. Тож тепер давайте створимо два прямокутники, ширина яких співпадатиме з шириною монтажної області. Верхній прямокутник має бути вищий.
Щось типу такого. Тепер змінимо їх кольори. Оберіть верхній прямокутник, знайдіть два квадрати внизу панелі інструментів. Суцільний означає колір заливки. Зробіть подвійний клік по ньому, відкриється вікно вибору кольорів. У вузенькому стовпчику обираємо тон. У великому квадраті обираємо насиченість та яскравість. Поточний колір ми бачимо тут і можемо навіть порівняти з попереднім. Пофарбуємо наші прямокутники. Верхній буде небом, нижній морем. Коли обрали колір для першого, тиснемо ОК і так само робимо з наступним. Обводку приберемо. Для цього виберемо обидва прямокутники, протягуючи мишку над ними. Можна клікнути перший, затиснути Shift і клікнути інший, як завгодно. Потім клікаємо по квадрату з отвором, а потім по перекресленому квадрату прямо під ним. Якщо потрібно зробити обводку якогось кольору, це робиться так само, як і колір заливки, але у квадраті із отвором. Отже, тепер у нас є море і небо. Далі потрібне сонце чи місяць, хоч як потрібне щось кругле й жовте. Для цього візьмемо еліпс. Працює він так само, як і прямокутник. Та якщо затиснемо Shift, отримаємо коло. Тепер перефарбуємо в жовтий. Ви вже знаєте як. Пустувато, чи не так? Додамо відблиски на воді. Це будуть дуже прості відблиски і зробимо їх знов із прямокутників. Намалюємо низький прямокутник над водою, шириною приблизно як коло. Та, мабуть, прямокутник не дуже гарно виглядає, трохи покращимо його, закругливши кути. Оберіть інструмент пряме виділення і потягніть за один із круглих маркерів у кутах прямокутника, поки бічні сторони не стануть напівколами. Далі продублюємо цей об'єкт. Є кілька способів це зробити. Перший звичайний. Ctrl-C копіюємо, Ctrl-V вставляємо.
Але набагато простіше перетягнути об'єкт інструментом Вибір із затиснутим Альтом. А щоб здублювати в горизонтальному чи вертикальному напрямку, тримаємо Shift. Ширина кожного наступного прямокутника має бути меншою з обох сторін. Щоб так зробити, тримайте Alt, поки змінюєте ширину. Так само зробимо хмари, поєднавши два чи три скруглених білих прямокутника. Отже, використовуючи лише кілька інструментів, ми створили наш перший шедевр. Останнє, що треба, це зберегти роботу. Якщо бажаєте потім допрацювати цю ілюстрацію, натисніть Файл, Save і оберіть тип файлу AI, ну або AI. Якщо хочете зберегти файл для заставки, File, Export, Export for Screens. Вам потрібен тип файлу JPG. Також можна обрати, куди саме зберегти файл. Щоб закріпити отримані знання, потрібно тренуватися. Тож спробуйте створити ілюстрацію, використовуючи вивчені сьогодні інструменти та прийоми. А також попрошу поставити лайк, підписатися та клікнути на дзвіночок. Щасти вам!